Найулюбленішим святом громади Українки є День міста, який відзначається кожної другої неділі вересня. За традицією святкування розпочинається в п'ятницю, коли в приміщенні Української міської ради вітають представників підприємств та організацій, тих, хто впродовж багатьох років трудиться на теренах рідного міста, примножуючи його славу. А вже субота зустрічає українчан та гостей містом майстрів, фестивалем дворів та дискотекою однокласників. Місто майстрів уміє порадувати і здивувати кожного. Тут вироби із соломи, лози, дерева та глини, машинна вишивка, вишиті картини, сорочки, рушники, ікони з бісеру. В Українці відбувається дивовижне, справді унікальне дійство, що згуртовує давніх сусідів та знайомить нових – фестиваль дворів в громаді як в родині. Цей захід посилює громадську активність жителів Українки та згуртовує людей. Адже сусіди об'єднуються, щоб представити свій двір, свій будинок як найкраще. Програма свята включає виступи талантів двору, виставки робіт місцевих умільців, проведення цікавих конкурсів, вікторин, ігор та змагань. Невід'ємною складовою заходу є справді домашнє застілля, у ході якого кожна господиня демонструє власний кулінарний хист і талант. Це чудова нагода згуртувати всіх та приємно провести час у колі друзів. А на дискотеку однокласників, що відбувається на площі перед міською радою, приходять випускники, починаючи з 70-х років минулого століття, аби зустрітися в дружньому колі, поспілкуватися, згадати вдалі жарти, навіть помилки дитинства та улюблених вчителів. І, звісно ж, потанцювати під відому музику. У неділю святкування Дня міста розпочинається зі спортивних змагань на міському стадіоні, де встановлюються нові рекорди. На Дніпрі стартує вітрильна регата, милуючи око своєю стрімкістю, легкістю ходи, святковим різнобарв'ям. На набережній проходить фестиваль малюнку, а на сцені фестиваль молоді. Але якщо ви не йшли у святковій ході вулицями Українки, тоді ви не бачили свята. Усмішки на обличчях, бій барабанів, герб міста, прапори, веселий людський гомін – усе поєдналося в єдиному порусі. Вулиці міста розквітають, ними крокує потужна громада Українки. Ледача вежа, вулиця Юності, проспект Дніпровський, а попереду на головній сцені урочиста частина свята та гала-концерт, у якому беруть участь не лише творчі особистості Українки, а й зірки естради. «Машина времени», «Пісняри», «Віагра», «Фабрика зірок 3», Валерій Меладзе, Катерина Бужинська, Олег Скрипка. А завершується традиційне яскраве святкування дня народження Українки видовищним феєрверком.